Головний редактор, головний редактор газети «Високий замок», голова правління видавничого дому «Високий замок» Наталія Анатоліївна Балюк. Е, по праву руку від неї е, заслужений український футболіст, володар Кубка ес ес ер тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Богдан Ганщак.
Дуже приємно.
Е, ми завжди на кожній нашій такій е, зустрічі з футбольними вболівальниками запрошуємо якусь зірку. Цього року у нас е, пан Богдан е, буде нашим гостем. Е, зліва від Наталії Анатоліївни ведучий конкурсу е, футбольних провидців, прес-аташе футбольного клубу «Карпати» Юрій Михайлович Назаркевич. Він невтомний, працює в парі разом зі своєю мамою. Мама рве конверти, сортує, Юра приходить все. Він кожний, кожний знає кожну...
Найскладніша робота мами.
Та, все про Карпати знає, хто які червики ходить, хто скільки забив, хто скільки не забив і так далі. Так що можете багато чого в нього дізнатися. Ну а тепер представимо нашу аудиторію, яка в залі. Володимир Ільків, колишній шахтар з села Межиріччя Сокальського району.
Та ви піднімаєте, щоб ми їх бачили.
Та шахтар. Далі в нас е, е, мав бути двадцятиоднорічний Роман Гулик з села Рудно Самбірського району. Е,
Рудно-залізничний.
прошу?
Рудно-залізничний.
Рудно-залізничний, так? От, але він відряджений, то він від, відделегував свого батька, пана Ігоря. От, є в нас ще один заслужений ветеран Орест Голубовський, шістдесят дев'ять років, але працює далі конструктором, видумує там комунальну е, всякі газові котли, там котельні, так що кому яка потреба, знаєте, до кого звертатися. Е, попередній раз до нас приїжджав такий хлопчина Володимир Гартман зі своєю дівчиною, приїхав, приїжджали.
Так, пам'ятаю, так.
Дівчина його кинула, вийшла заміж.
Та ти що?
Так.
Так.
Прийшла його мама сьогодні замість нього, це так хвалився. Я йому казав: Володя, не вір, не вір. Маму прислав, а сам поїхав десь в Москву меблі складати. Так, не прийшла у нас Ірина, Ірина Войцехівська, не прийшла, так?
Ні, я, я є, я є.
Ага, є, є, я перепрошую. Я не встиг, я не встиг, ви хто є?
Зустріти, не встиг зустріти.
Ні, ні, як, ви хто за професію?
Познайомитись.
Де?
Е, я зараз в декреті,
Декреті, а так за професією хто? За фахом?
а так за в торгівлі.
Хто? Торгівлі, так? Угу. Ясно. Є у нас, е, приїхав з славного міста Вінниці, з батьківщини Петра Порошенка, Володимир Феденишин, майстер лісу.
Є, є, є. Так. Так, так. Ну, родом, родом я з Львівщини.
Приїхав вчасно все це, переробляє, ріже дуб, переробляє на паркет.
Так.
Так, не приїхала до нас Тетяна Кушнір з Комарного, що близько дуже з Комарного виїхала, ще може приїде.
Може, ще приїде?
Так, є в нас, не приїхав ще один хлопчина, дуже всі багато працюють. Степан Костків з села Дроговижа Миколаївського району не приїхав.
Ну, то я за нього.
То представляє, тут є в нас Степан Козак, представляє діаспору села Дроговижа. От, е, є в нас е, другий лауреат Василь Федько. Дуже цікава професія. Пан Василь.
Асистент кафедри хірургічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького.
Е, так, що люди у нас різних фахів, але їх всіх об'єднує футбол і любов до Високого замку.
Об'єднує футбол, так.
От, і є в нас молоде покоління, на яке в нас велика надія. Степан Особа, прошу встати, де Степан Особа, ось він, це переможець нашого конкурсу, учень села Дроговиж, славного під Миколаєвом, учень е, коледжу Миколаївського, так чи як це?
Миколаївського професійного ліцею.
Професійного ліцею. Що з тебе буде, на що ти вчишся?
Автослюсар.
Автослюсар. О, ми вже познайомилися.
Хороша професія, дуже перспективна.
Так, тепер я все познайомилися.
На, для наших доріг це саме більше автослюсарів.
Тепер я пропоную надати слово Юрію Михайловичу. Він
І за традицією були представники різних областей, не тільки Львівської області, наш конкурс є відкритий, тобто Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька, от, власне, з Вінниці приємно, що, як кажуть, ми легіонер називаємо, що з західних областей, то а з Чехії ще брали місто Вімпер, Вімпер, так, присилали.
з Чехії. З Чехії беруть.
Приємно, що серед наших учасників великі футбольні родини, багато жінок, і ми теж бачимо сьогодні, вони потрапили до десятки кращих, одна, можливо, ще під'їде. Тобто тут не йде, наш конкурс є, не йде за мова за якісь матеріальні, тобто якісь там букмекерські там якісь ставки, гроші. Тут просто йде підсумково за рік ми збираємося, кожний тур має свого переможця, нагородження традиційними призами. А сьогодні ми вас зібрали, щоб вручити вам заслужені ваші подарунки. І з чим вас вітаємо.
Юра, ще розкажи про більше про сім'ї, от, як, як вони це, що пишуть в листах, як відгадують, як...
Ну, часом, звичайно, що вони сперечаються сім'ї не тільки з чужими, а між собою, тобто хто там, чи тато, чи жінка, чи син, хто більше набере очок, теж такі внутрішні змагання ще йдуть. Звичайно, дехто часом може людина помилитися, очки там не так почерк написала, але потім ми в телефонному режимі це все звіряємо і встановлюємо справедливість.
Демократія, так? Демократія виходить.
Ну так, кажу, у нас конкурс не є такий якийсь сухий, такий, тобто він гнучкий. Тобто можемо... Але справедливість так, що всі заслужені ви, тут ніяких нема всяких там підводних течій, то ми вам зразу гарантуємо, все відкрито і справедливо. Так що ви заслужено дотримуєтесь результату.
Ясно. Так, слово є Наталія Анатоліївна, вона Відклала всі свої плани на сьогодні, ділові плани, і хочу привітати вас.
Великий любитель футболу. Ну, я е, насамперед хочу вам подякувати, привітати у нас в редакції газети «Високий замок», подякувати за вашу таку небайдужість, що ви цікавитеся спортом, футболом, що ви читаєте газету «Високий замок». Це свідчить про те, що ви люди, ну, свого роду навіть особливі. І е, хочу вам сказати, що оцей конкурс, який ми проводимо, він е, є унікальний. Е, такі речі не проводить жодна газета. Е, те, що він триває вже шістнадцять років і що він не спадає до нього інтерес, а навпаки він збільшується, він захоплює все нові, нових і нових людей, нові території. Це збільшує і географію нашої газети. І я вам скажу, що це такий, знаєте, скажімо так, взаємовигідний процес, тому що ми в такий спосіб отримуємо десь своїх постійних, стабільних читачів, які, яких ми прив'язали до газети, зокрема, і в такий спосіб. Але я думаю, що вам цікаво у «Високому замку» читати не тільки сторінку спорт, не тільки е, прогнозами займатися, а ми стараємося, ми стараємося робити всі сторінки абсолютно цікавими, щоб вони були цікаві і людям, які люблять спорт, і людям, які байдужі до спорту, і жінкам, і чоловікам, і молодим людям, і середнього, і дорослого, старшого віку.
Другу сторінку читаю. Два шість.
Так що ми стараємося робити таку газету. Я думаю, що якщо ви з нами до сих пір, то вам ця газета подобається. А ми, в свою чергу, будемо ще і ще шукати і, і намагатися робити її ще цікавішою. До речі, користуючись такою нагодою, що ми з вами зустрілися, бо у нас спілкування з читачами зазвичай заочне, так? Тобто ми спілкуємося через сторінки газет, і дуже часто ми не маємо того зворотнього зв'язку, ми не знаємо за великим рахунком, що подобається, що не подобається. Ну, так, ми знаємо, що би мало подобатися, але така можливість спілкуватися вживу, вона є дуже доречною, дуже потрібною. І я би теж хотіла, щоб крім якогось, ну, суто по темі, що ми зібралися, ще хотіла би від вас почути якісь ваші думки щодо газети, можливо, якісь поради нам, можливо, якісь зауваження, можливо, якісь навіть теми ви би нам підсказали, звернули увагу на щось. Для нас це дуже цінно. Тому я вас закликаю ще до такої розмови і з задоволенням вислухаю, щоб ви не тільки нас хвалили, <laughs> оскільки ви до нас в гостях, а хотілося б почути, може, і критичні якісь нотки, якісь критичні зауваження. Вони є більш цінні, ніж, ніж компліменти. От, ну і думаю, що ми наразі починаємо нашу офіційну частину, а потім перейдемо до такого більш ем, приватного спілкування, невимушеного.
Так. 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 Я пропоную, от, Наталя Анатоліївна, давайте почнемо ми, кажуть, з нагороди.
Так.
Отут по ранжиру звідси і аж до Юра, будеш вимагати?
Так, то я беру, викликаю, кажу прізвище і...
Бери, та, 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 так, і тут є.
Так, отже, лауреату шістнадцятого чемпіонату Львівщини серед футбольних провидців на приз газети «Високий замок» Володимиру Ільківу. Пане Володимир, вітаю вас.
Дякую.
Отже, маєте гарний сувенір і наш, і вас, вас теж.
Так, і ще у вас ці ще є набір пакетів, е, там є сувеніри, ще, будь ласка. Так, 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 так.
Так. Ну, повторювати не буду, лауреату це зрозуміло. Роману Гулику. Пане Романе, вітаю. Так держать.
Кому забрати?
Так. Ну, медалі можна собі вчепити зразу на, на шию медалі, щоб
Так, о.
Медаль, так. Зразу всі з медалями.
Так, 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 так.
Так, наступний наш лауреат Орест Голубовський.
Юр.
Пане Оресту,
Це той, що головний конструктор по газу, по...
вітаю.
Дякую. Я так не
А, добре, добре,
В такому ж дусі і далі.
та, а ще книжки забули, хто
Ну, то
А, так.
забрав?
можна потім взяти.
Так, так.
Так, лауреату Володимиру Гартману.
Так, мама, мама.
А, це мама, так.
Це мама.
Мама. Ви теж берете участь?
Я чоловік бере, я ні.
А, ну, може, приобщайтесь.
Приобщимся.
Скажете своїй невістці, що він... Ні, я там далі, там Юрку.
А,
Ще книжечку.
Ні, ні, не, не з того боку, не з того боку, не з того, з того.
це?
Так, так, так.
Ой, правильно?
Так, так, правильно все.
Так. Ірині Войцехівській, пані Ірина.
Так. Так.
Це особливо приємно, що у нас такі жінки дають чоловік, та, а ви ні?
Мене чоловік. Ні, чоловік мене прив'язав, бо я до
Іван,
А, чоловік прив'язав.
я ще так так.
Так.
а я
Я бажаю вам, щоб у вас був синок, подав в школу спортивним треба діти.
Перша дочка, а тепер
Хлопчики. Ну, я думаю, що буде.
Наталка у нас трошки ще
Все.
Ми напередодні восьмого березня, то ми ще вам, як жінці-переможниці, одній хочемо вручити.
Дякую.
Я не можу прийняти.
Так, наш наступний лауреат Володимир Федорнишин.
О, з е,
О, це діаспора, діаспора Вінницька. Вітаю, вітаю, так тримати.
так.
Це на Вінниці, так що це
Ви наш представник діаспори.
Дякую,
частіше
А де
дякую.
приїжджати.
Зовсім не даремно з'їздили, зовсім.
Далеко, далеко дорогу.
Так, так.
Для фото передати ще раз, так я розумію?
Я розумію, кульочки.
І що, ще раз, ще раз.
Так.
Так, е, Тетяні Кушнір. Я так розумію, пані
Затримується,
Що затримується?
Тетяни немає.
наразі немає. Так.
Так, тепер з меншого кубка.
Добре, будемо сподіватися. Так, тепер переходимо до
Призерів, до призерів.
З меншого
З ТО.
З якого, кажіть,
Третє місце.
Третє.
оце, так?
Так.
Так, третє місце.
Отже, третє місце завоював Степан Москві.
Костки,
Кос...
Костків.
Костки.
Ой, Боже, Кос...
То Костків, я за нього.
Так.
Костківу! А, Костківу, так.
Костків був, так.
Костківу. Ви за нього.
Я, так, я вже привик, Господи.
Так, ну бачите.
Мене вже пам'ятаєте, дякую.
Я мені вже примількалося.
Бачите? Я думаю, що ви так дивитесь на мене.
Так.
Представник
Просто вас знаю вже.
Так, бачите.
козаків також талановита. Так.
Так.
Костківа.
Друге місце Василь Федьків.
Петько.
Федько, Федько,
Петько.
Василю Петько.
Федько.
Так.
Дуже приємно. Федь, Федьку.
Медик, стоматолог, так що Наталя Анатоліївна,
Федьку.
Дякую.
стоматолог, так що.
Дякую. Якщо будуть проблеми з зубами, то
Якщо щось, ми знаємо вже, до кого йти. Ну і нарешті перше місце ми вітаємо Степан Особа. Так? Правильно прізвище вже сказала? Степане, вітаю, молодці, так тримати.
Не спішіть, не спішіть.
Ще молодий, попереду ще багато кубків, багато перемог, багато здобутків. Саме цього вам бажаю.
Посмішки, о, є.
Сміх.
Сюди,
Посміхайтеся.
Так.
дружище, сюди, о.
Пан Богдан ще привітає це. Ну, так.
Так.
Там вже
Наша
Офіційна частина.
шампанське вони для
газета «Високий замок» дуже цікава, тому що, прошу, стоматолог має час, я не знаю, видно, хворого лишає, читає
Я не тільки
Ми про, а ми про здоров'я дуже багато, до речі, пишемо.
газету, має час. Слюсар є, то є, значить, знаходить час.
Значить, на всі, на всі смаки.
Значить, на всі.